Мабуть, ви думаєте, що ця жінка з червоною помадою буде вам розповідати про якісь брендові сумочки, але ні, я вам скажу, як можна купити в Україні паливну гранулу, продати її до Польщі і скільки на цьому можна заробити. Сьогодні вивантажилася паливна гранула, яку ми закупили, і тому розкажу вам все в цифрах. Отже, закупили ми паливну гранулу за три тисячі п'ятсот вісімдесят євро. Я прямо дивлюся в ось ці документи. Транспорт нам коштував двісті двадцять п'ять двісті двадцять п'ять до кордону, від кордону чотириста п'ятдесят євро. Рахуйте, рахуйте і пишіть, який прибуток склав е, е, в нас е, цей м, контракт. І е, продали ми за скільки? Продали ми за дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят п'ять злотих сорок центів. Задача складненька. На послуги митного брокера ми потратили двісті п'ятдесят злотих нетто, на банківські перекази сто двадцять п'ять злотих переказ для перевізника і сто шістдесят п'ять швидкий переказ до замовника і сто злотих закладаємо на Б Д О. Що вийшло в результаті, пишемо в коментарях, бо це цікаво, цікаво завжди розвивати своє критичне бізнесове підприємницьке мислення.